Е, за цей е, монастир е, тут були католики. Е, на, якщо вийти на фундаменті, там на камені написано, що тисяча дев'ятсот сьомого року ця будівля. Тобто не сильно давня, але досить е, якісно, гарно вона збудована. Були археологи, самі дивувалися, що ідеальна кладка і е, пережила війну жодної тріщини. Е, дах впав тільки два роки тому. Е, то <clears throat> пережила е, ця позиція, цей храм війну, бо якщо хто вже встиг помітити, в стіні є там снаряд з часів війни. Ну, снаряд досить великий, е, можливо, навіть авіаційний якийсь, е, який прошив цю стіну, е, застряг десь на городі, де наш город, десь там в землі, і не спрацював. Його ніби як е, почистили, роззброїли і назад замурували. Видно світ таким ром-, ромбом, який його там замурували. Тут е, католики мали е, свій храм дерев'яний. Е, ще десь в тисяча вісімсотих роках, може ще раніше. Е, але на той час е, це село мало ніби магдебурзьке право бути містом.
Мало точно.
І воно було містом.
Назвалося містечко.
Е, місто, село, тут був пан польський, за нами там вали, де він жив. Е, то селяни з сусідні села е, давали данину на це місто Сокіл. І вони були ніби вражені, що те саме село, яке наше, нічим не відрізняється від нас, а ми повинні на нього працювати. І вони спалили ту дерев'яну церкву. Тут було повно католиків. І змушені були мурувати вже камінну церкву. І змурували цей костел, було тут близько п'ятсот прихожан, католиків. Але коли прийшли ми, вже три роки тому, то католиків в сьогоднішній день в селі жодного. І ми говорили ще тоді з єпископом Маркіяном, який дозволив просто передати цей костел при одній умові. Якщо хтось в селі з католиків помре, принести його в храм. От, а вони щоб відспівали. Тому це, напевно, не буде, бо немає жодного тут католика. От, е, ну і зараз це є дієвий монастир.
Е, пробуємо своїми зусиллями і зусиль, великою поміччю нашого митрополита Михаїла, який допомагає нам не тільки фінансово, але й матеріально. Пробуємо робити якісь умови для життя і якось потрохи, хоч і двоє нас, робити щось з тим храмом. Там вже вівтарна частина, її немає. Її під час війни селяни розмурували, бо село було зруйноване, і вони розбирали вівтар, мурували хто хати, а хто е, грубки собі. Е, ну, влада зупинила це. Тому був зруйнований тільки вівтар. Ми відкопали в землі фундамент вівтарної частини і залили під ноль е, цоколь. Е, будемо пробувати мурувати, відновлювати вівтарну частину, щоб зразу все накрити. В нашому районі Рожищанському є ще село Уляники, де є військове містечко. Там колись була ядерна зброя, але нас роззброїли, ну, свого часу. І там пустує це містечко. Ну, містечко військове, справді містечко. Там є асфальтові дороги, світлофори, фонарі, два корпуси п'ятиповерхових, де жили офіцери з сім'ями, дуже багато бомбосховищ, складів, шахт, ангарів для різних ракет. І один з цих складів, я думав, ну, вибив через нашу сільську раду і Рожищанську районну адміністрацію, передали нам офіційно по документах один з складів. Там буде десь приблизно біля чотирьохсот тисяч цегли і десь сорок шестиметрових плит бетонних. То ми попробуємо це перевести сюди, щоб відновити вівтар. Ну і плюс ще на території є приміщення. Це взагалі-то тут при католиках був табір літній. Вони пробували його проводити з населенням, але люди якось не йшли. Вони пробували на ті часи, вісімдесяті роки, палатками проводити цей табір. Але на ті роки палатки такі ще вітчизняні, була коли непогода, то діти мусили ховатися по сусідах. Тому вони вирішили побудувати оці дерев'яні будинки, літній варіант для табору. І оце десять на десять квадратне приміщення двохповерхове, там е, мала бути в них столова, кухня і на другому поверсі медпункт. Е, зараз ми вже е, робимо свій з цього приміщення житловий корпус, де буде у нас так само знизу трапеза, кухня, санвузол, а зверху житлові келії, кімнати. Може, якісь є запитання? Задавайте.
Особисті можна.
А? Да.
Особисті можна. Слава Богу.
Вже особисто.
А це храм на честь Успіння чи монастир?
Да, е, храм Святоуспенський і монастир Святоуспенський.
І монастир все.
Село Богушівка далеко?
На другий рік робіть престольний праздник тут.
А престольний праздник не Святого Духа тут в цьому селі,
І ми приїдемо.
Е, громада Святого Духа е, є, е, то е, поки, а до речі, я ще крім цього є настоятелем е, в селі Духче, сусіднє село.
так?
І там теж Святоуспенський храм. І так як я один священник, а не два, то неділю тут, неділю там служимо. І на свято в більшості там, там більше людей. Е, відповідно, найважче і такі тупікова ситуація – це два престольні свята. Одночасно неможливо. Тому було Успіння в Духче. А поки не буде священника, то, напевно, ми будемо тут престольно робити на Святого Духа, бо тут в Соколі наша українська громада Святого Духа. Це поки не... А якщо за цей час з'явиться ще один якийсь у нас священник чи ієромонах, чи хоча б на Духчинську парафію, то тоді тут, звичайно, буде все суто для монастиря. Тобто я, ну, це як Бог дасть. Поки так дає, за що і хоча б так будемо вдячні.
Ну, митрополит постановив, що ми будемо приїжджати кожен місяць, вже так.
Ого.
Тільки треба з вами, коли ви служите тут, коли там. Раз в місяць.
Ну так, да, це треба наперед узгоджувати, щоб не було так, ви приїхали, а ми вас не чекали.
Угу. Ну, ми вас там знайдемо.
А то є
Ну,
Отче, отче, скажіть, будь ласка, село Богушівка далеко від вас?
телефони, можна з'єднатися тепер вже є зв'язок.
Я родилася між Переспою,
Між
Богушівка?
Богушівка.
То не ця степь.
То в другу сторону.
Другу між
Не знаю.
Біля
Переспою і
То як на
Копачівки було.
Голобами.
Володимир їхати.
Ну що, підходимо до Христа?
Ні, ні, то не та
Не
Ні, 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 не
Богушівка, ні,
та Богушівка?
Володимир, це
ні.
А.
Рожищенський район, Богушівка.
Між Переспою і Голобами.
Так.
А, ну то туди.
Зараз кругом церкви обійдемо,
Далеко?
А, трохи,
подивимося.
Звідси далеко.
ой, дуже.
Бо ще від дня народження не була там.
У нас в селі ще дві церкви є, крім цього монастиря.
Е, да,
Ну, так.
Дві церкви є, але російські.
є ще в центрі і е, в кінці села до Млина там є ще одна козацького стилю.
Російські. Батюшка забрав ключі і не віддає нам.
В козацькі часи вона була змурована монахами, і ці самі ж монахи мурували в Іванівську церкву.
У нас ще одна церква є на краю села.
І там служиться зараз?
Е, ні, ну там, е, я не знаю, ну це вона належить російській громаді.
Служиться два рази в рік.
А.
Це е, там, е, я так розумію, служиться раз в рік на престольне свято. Там Святоуспенський храм.
Два рази.
Чи два, я не знаю.
На Юрія служило ще.
Ось, два рази. Так що добренько підходимо до Христа.
Можемо трошки зайти.